Облаштування укриттів у навчальних закладах – це одна із першочергових вимог сьогодення. В нашій громаді в усіх освітянських закладах облаштовані найпростіші сховища, які пройшли комісійну перевірку перед початком навчального року. Цими днями в соцмережах поширилося відео, в якому начебто відзнято укриття одного з миргородських ліцеїв, і воно далеко не в найкращому стані.
Знімаємо сховище для дітей десятих класів. Оце воно так готове до початку року. От. Как говорится, милости просим. Значить, отут повинні будуть сидіти десяті класи. В одному класі двадцять вісім дітей, в іншому класі вісімнадцять дітей.
Начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Колибельнік, до якої ми звернулися за роз'ясненнями, відразу розуміє, про що йде мова. Говорить, це протирадіаційне сховище, яке запланували реконструювати для потреб освіти, зокрема для учнів ліцею імені Івана Зубковського, оскільки воно поруч.
На даному відео укриття, яке не належить ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського, в даному навчальному закладі облаштоване найпростіше укриття. Укриття на триста дітей розраховане. В закладі навчається дев'ятсот тридцять два учні. Через це шукаємо варіанти, де можна ще розмістити дітей для того, щоб якомога більша кількість навчалися очно. На відео протирадіаційне укриття, яке користувалося великою популярністю у жителів нашого міста з перших годин війни, там перебувало до трьохсот людей, ховалися.
Тож із перших днів повномасштабного вторгнення, продовжує далі освітянка, було прийнято рішення про проведення відповідних видів робіт для того, щоб укриття відповідало всім вимогам.
В даному випадку це є реконструкція. Більш широко виготовлялася проєктно-кошторисна документація. Дуже важкий шлях був погодження цієї документації. Дуже багато було зауважень від відповідних служб, які всі було усунено. На сьогодні проєктно-кошторисна документація погоджена, виготовлена і поданий пакет документів на співфінансування з державного бюджету. Вартість даного проєкту дев'ятнадцять мільйонів.
Після того, як визначаться із джерелами фінансування, проведуть процедуру публічної закупівлі і розпочнуться роботи. Серед закладів загальної середньої освіти Миргородської громади ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського найбільший. Директор ліцею Юрій Лушин, коментуючи резонансне відео, каже, хотіли, щоб якомога більше здобувачів освіти мали змогу навчатися очно.
Звичайно, там діти не перебували, просто ми планували, якби хоча б на початку вересень-жовтень, можливо, ну, трішки навчатися якомога більше, щоб дітей перебувало в школі. Резонанс такий піднявся, звичайно, призупинили е, це питання, і я думаю, що до нього найближчим часом ми не повернемось, тому що, ну, планується там капітальний ремонт. Зараз на даний момент розглядаємо е, різні варіанти того, як організувати освітній процес, щоб е, більшість дітей відвідували ліцей. От, е, зараз, е, можливо, е, будуть е, старші класи навчатися навіть і в другу зміну до того часу, поки дозволяє світловий день. Е, Ну, щоб якомога більше дітей отримували якісні знання.
Загалом у нинішньому році серед п'ятнадцяти гімназій і ліцеїв Миргородської громади лише три найбільші навчальні заклади мають змішаний формат навчання. Решта дванадцять забезпечені укриттями, тому там учні вчаться повністю офлайн.